Всім привіт! Сьогодні їду на свій перший осінній ярмарок в цьому році. Це відбуватиметься на пожежній частині, волонтерській. Такі є в маленьких містечках. Вони організовують такі craft-show, тобто ярмарки для збору коштів для своїх частин, для всього необхідного, тому що це волонтерська частина, ще раз кажу. Ми оплачуємо місце за столик. Також вони мають там невеличку кухню, готують різні страви, напитки, десерти, продають. Люди заодно йдуть і на обід, і щоб щось купити. Надіюсь, вам буде цікаво подивитися, як це все відбувається. Так, я вже на місці. Ось така невеличка пожежна у нас частина в нашому містечку. Я свій столик вже організувала і розклала все ще вчора з вечора. Так як я недалеко живу, мені зручно було приїхати і дозволяли. А бачу, вже є на дворі також люди, які щось будуть продавати. Пізніше піду, все в деталях покажу. Отож, заходимо разом всередину, покажу вам, де мій столик. Сьогодні ще також буде для діток, можна буде приводити їх і розмальовувати гарбузи. Ось так виглядає все всередині. Це частина, де люди будуть їсти, кухня там. А мій столик ось тут. Ще не все до кінця. Наприклад, свої вишиті підвіски я ще маю ось тут розставляти. Броші я накрила. Зараз я вам все покажу. Отож, починаю зі свого столика. У мене завжди з прапором, тому що є речі, 100% дохід з яких відправляється на допомогу в Україну. Сьогодні вперше я зі своїми вишитими підвісками. Мої брошки, різні бантики. Бантики я роблю сама. Тематика осіння, індики, тому що вже День подяки у листопаді, і різдвяні, і різні. А також колись давно я гачком в'язала шапочки, і все, що залишилося, сьогодні ще принесла.
Зараз тільки по замовленні, якщо хтось замовляє, то в'яжу. Далі показую це все для Pittsburgh Steelers. Спортивна тематика. Тут гарні осінні прикраси, віночки, соняшники, різні опудала. Tastefully Simple. Різні приправи, соуси. Тут також handmade всякі різні ялинки з ниток. Ще не всі розклалися. Кухня пахне. Тепленько нам тут сьогодні. На вулиці прохолодно, у нас похолодало. Зараз покажу, хто там. Це у нас ошейники. Різні дерев'яні знаки також. Йдемо далі, показую. Тут у нас що? А, такі іграшки. Дуже всього багато є на осінню тематику. Дуже все гарно. Американці дуже люблять Steelers, пітсбурзьку команду. Все, що зв'язано. Різдвяне. Тут у нас зв'язані також гачком покривала. Якісь ювелірні вироби.
Yard sale. So I went there first, and I said, "I'll meet you here at 9:30 last night."
Також все на тематику Pittsburgh Penguins.
Okay. She called.
Ага. Це для термосу такі бутилочки.
And she said, She said, okay. And she called me at 20 after, and she said, I'm on Orchard Road.
Жіночка сама все шиє. Тут у нас що?
I'll be there.
Всяка всячина.
Hey, they have a different kind of. They're younger. Yeah, she never called.
Це освіжувачі для авто. Жіночка сама їх робить. Є різні, більші, менші. І дуже цікаві, я таке вперше бачу, щоб на ярмарці продавали. Тут у нас свічки будуть. Також все ручна робота. Ще продовжують люди розкладати свої. Хто палатки, хто столики. От там для діток будуть готувати розваги. Можна розмалювати гарбуз. Це все безкоштовно буде. На вулиці ще дорозкладали мило ручної роботи. Це краса. І різні сережки зі шкіри, а також дерево. Небо синє-синє, без єдиної хмаринки. Виглядає дуже тепленько, тільки насправді у нас сьогодні, напевно, 14 градусів, максимум 15. Та все ж сонечко, і я в кофті одній відчуваю себе дуже комфортно. Так, напроти мене жінка, з якою я часто зустрічаюся на ярмарках, вона сама, наприклад, на косметичках такі написи робить, чи на бокалах, на бутилках. Там всередині гірлянди, вони світяться. Для вина ось такі корзинки, горнята. Гарні, яскраві, блискучі ручки, а також такі підставки. Ще йду показувати в більших деталях всіх, хто нарешті розклав собі вироби. Тут так гарно все деревом пахне.
You guys are out for next year's fair, huh?
Тут у нас Pampered Chef. Це все для кухні, різні приправи і кухонні приладдя. Там у нас папараці, все по $5, ювелірні вироби. Тут Color Street, наліпки на нігті. Колись я вже в одному з ярмарків розказувала про них. Альтернатива гель-лаку. Тримаються приблизно до 2 тижнів.
На різні тематики можна вибрати на любе свято до любого кольору. Повернулась на меню глянути. Вечеря курка і вибір з двох sides. Це як, наприклад, якийсь салат і картопля ще. Це 12 доларів. Свинина так само. Макарони з сиром по 2, печена фасоля, шпарагівка, салат з капусти, напитки по долару, кава долар, гаряче какао також. Сендвічі є свині і курячі по 8 доларів. В кухні робота кипить і скоро вже відкриття. Надіємося на вдалий день. Так, ще на вулиці тепер остаточно вже всі готові, то показую ось такі пластикові Tupperware посуда, але вона дуже якісна, можна і в мікрохвильовку, і в посудомойку. А також бачу і чую, що всередині обговорюють про щось різдвяне на вулиці. Також є трак з їжею Papa Duke's. Ага, тут щось Christmas Extravaganza. І десь я бачила костюмованого такого снігового чоловіка. Ось він позаду, рукавичку поправляє. Так що дітки можуть сфотографуватися. Ось парковка. Покупці є. Я вже продала кілька брошок, кілька бантиків, в'язану шапочку. Дітки розмальовують гарбузів.
We're not doing glitter.
I know, I'm just kidding.
Oh yeah, no glitter. I was gonna say, we don't have
Ось мої дві клієнточки з бантиками.
Blue on that. Unless we can steal some right here. So we know what's
Наступного тижня буде знову ярмарка. Постараюся вам і іншу показати. А на сьогодні все. Всім па-па.